Чуєте? Це так смачно. Це дуже смачно. Кожне м'ясо по-своєму особливе, правда?
Я готуюсь до подорожі і тому сьогодні готую смакоту, яка від спеки не зіпсується. Це джерки. По-простому це сушене м'ясо, а ще простіше м'ясні чіпси. Я обрала яловичину та індичку. М'ясо має бути без жиру та жилок, тому попередньо я його зачищаю. Щоб м'ясо нарізати тоненько, перед нарізанням тримаю його в морозильній камері близько 30 хвилин, а тим часом готую маринад. На 1 кг індичої грудки потрібно по одній чайній ложці меленого червоного перцю, коріандру та паприки. Сюди додаємо 50 мл соєвого соусу, це близько 4 столових ложок, також чайну ложку рідкого меду і сіль за смаком. Я додала столову ложку. Це все ретельно змішуємо і виливаємо у вже тоненько порізане м'ясо. Руками ретельно перемішуємо, щоб кожен шматочок отримав свою порцію маринаду. Пересипаємо в контейнер із кришкою і залишаємо в холодильнику мінімум на 12 годин, а краще 1-2 доби. Для яловичини маринад я робила інший. Чайна ложка солі, столова ложка приправи карі, далі 2 чайні ложки сухого часнику, 2 чайних ложки паприки, чайна ложка копченої паприки, 8 столових ложок соєвого соусу, 8 столових ложок соусу сацебелі, 1 чайна ложка сухої аджики, це грузинська приправа. Аналогічно усе змішуємо і в холодильник на такий же період 1-2 доби. Після маринування викладаємо всю цю смакоту на дечко сушки і на температурі 70 градусів сушимо 10-12 годин. М'ясо при готовому стані має ламатися із хрускітом.
Отже, настав час для дегустації. Буду пробувати. М'ясо вже повністю висушене. У мене стояло цілу ніч. Це іде яловичина, а це індиче м'ясо. Воно відрізняється по кольору. І плюс був різний маринад. Яловичина була більше така з томатами, паприкою. А це м'ясо іншим рецептом. Що ж, пробую спочатку індиче. Відчувається усі спеції, які я туди додавала. Насправді дуже смачно, такий концентрований смак. Я думаю, якщо залити кип'яточком, там в якомусь супі, або просто їсти як чіпси, як сухарики, це буде ідеальний варіант для подорожей.
Так, а це яловичина. В яловичині багато спецій, багато паприки. Яловичина насправді дуже ароматна, багато спецій. Не знаю, хто яке любить на смак. Я бачила рецепти найпростіші, можливо, для когось хочеться відчувати смак саме м'яса, а не якоїсь там спеції, то додавайте просто сіль, перець і все.
Такий продукт має неймовірно гарний смак і можна зберігати тривалий час без холодильника. До того ж він ситний, тому якщо я йду в гори, то це саме те, що треба: смачно, ситно і мало важить.
Дивіться, як гарно. Сухарики. Так, пішла далі працювати, тому що маю багато роботи. Це дуже смачно, готуйте. Зараз це дуже актуальна тема, тому що це не лише для подорожей, так як у нас війна, треба заготовляти своїм хлопцям на всякий випадок і годувати наших воїнів. Я знаю, що дуже багато жінок долучилися до цієї справи. Коломийські дівчата тому приклад, молодці. І я дивилася їхній рецепт приготування борщу. Буду намагатися повторити їхній рецепт. Якщо комусь цікаво, дивіться далі у відео.
Ти хотів вкусняху, да? А ти знаєш, що в тебе є корм? Да, корм є в тебе, да. Собачий корм.
Так, да? Ну ладно, ти заслужив.